Тільки вчора соцмережі відобурювались з того, що серед претендентів на титул «Персона року» від Time Навальна в статусі першої леді російської опозиції, тільки віджартували, чому в шорт-листі Time немає Єрмака. Як ситуацію виправили, і сьогодні Єрмак в іншому американському рейтингу найвпливовіших цього світу з плашкою «Фіксер», себто народною мовою «рішала» і характеристикою «сірий кардинал», з яким вирішується все у Києві. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 10 грудня сьогодні, вівторок. Сьогодні буде багато іронічних, а місцями кумедних і подекуди навіть смішних новин. Перед тим, нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», якщо ви тут раптом вперше. Поставити вподобайку, щоб нас бачило більше наших з вами співгромадян. Дякую усім, хто допоміг за добу закрити збір на прилад нічного бачення для мого колеги Антона Голобородька. Збір закрили з надлишком, все зайве піде на дрони. Що вони ними роблять, ви бачили, я пощу це періодично в наших каналах WhatsApp і Telegram. Дякую вам усім. І ще раз, Антон був дещо приголомшений тим, як швидко зібрали суму. Тепер до приголомшливих новин. Отже, впливове американське видання «Політико» опублікувало сьогодні рейтинг найвпливовіших, на їх думку, персон цього року. І голова Офісу президента, формально канцелярії президента, неформально усього Українського центру ухвалення рішень, опинився в цьому списку в категорії «мрійники». По сусідству з Віктором Орбаном, новою головною дипломаткою ЄС Каєю Каллас і Папою Римським, і з німецьким топ-виробником зброї Арміном Паппергером і головним польським дипломатом Сікорським. Комусь з вас, впевнена, не подобається це визнання і це високе місце, але ви маєте зацінити контекст, те, як Політико описує природу впливу Андрія Єрмака на Всесвіт, рух планети і земне тяжіння. Місцями тут просто перли. Відтоді, як Зеленський призначив його главою своєї адміністрації у 2020 році, Єрмак, колишній телепродюсер, став персоною, яка, не маючи влади формальної, зосередила в своїх руках усю реальну владу. Це мій дещо художній переклад, бо буквально дослівний переклад звучав би так: людина, яка має безперечну владу позаду трона. Його репутація сірого кардинала в дусі макіавелізму породила вороже ставлення до нього з боку більшої частини українського громадянського суспільства, але водночас спозиціонувала його як людину, з якою потрібно говорити, коли ви хочете говорити з Києвом. Це чому на ньому стоїть плашка «Фіксер». Він рішає все в Києві. Слова «фіксер» і «пофіксити» далеко не завжди несуть негативне забарвлення, але значення «рішала» теж мають. Щодо сірий кардинал в дусі макіавелізму, то терміном «макіавелізм» позначають використання хитрості і лукавства у керуванні державою.
Я ж обіцяла перли. Чому Єрмака помістили в розділ мрійників, пояснює, очевидно, наступний опис. Майже через 3 роки після вторгнення Росії в Україну Андрій Єрмак переключився зі спроб виграти війну на спроби виграти мир. Місія Єрмака полягає в тому, щоб змусити міжнародну спільноту підтримати бачення Києва справедливого миру. Ну, воно означає територіальну цілісність, гарантії безпеки, включно з членством у НАТО, і жорсткі наслідки для Росії. Переобрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів Америки – серйозна невдача для Єрмака, пише Політіко. Новообраний американський президент пообіцяв швидко зупинити війну в Україні і, як очікується, спробує змусити Київ піти на поступки Путіну. Після того, як Зеленський відреагував з нами риторика «сідай і слухай» не працює, один із найближчих радників Трампа Ілон Маск висміяв дивовижне, в лапках, як він написав, почуття гумору українського лідера. Тепер агент президента України шукає співрозмовників у найближчому оточенні Трампа і має зустрічі з кількома членами нової адміністрації. 53-річний Єрмак намагається залучитись підтримкою Києва країнами, які досі не долучились, та так званого глобального півдня. Права рука Зеленського провів більшу частину 24-го року, намагаючись заручитись підтримкою Китаю, але після того, як ця ставка провалилась, він націлився на Індію. Як і нова адміністрація у Вашингтоні, влада в Нью-Делі вважає, що Україна повинна піти на компроміси, щоб припинити війну. Керівник президентської адміністрації сповнений рішучості обмежити масштаби цих поступок і гарантувати, що його країна залишиться цілісною. Щоб це сталося, пише Політіко, Єрмак сподівається, що Європа збільшить свою допомогу, наполягаючи на тому, що якщо переговори з Росією таки почнуться, Київ повинен мати можливість виступати в них з позиції сили. Він просить більше артилерійських снарядів, систем протиповітряної оборони і ракет великої дальності. Будь-чого, що допоможе уповільнити, здається, неспинне просування Росії вперед. У короткостроковій перспективі його спроби досягти миру мало чим відрізняються від продовження війни. Це все, звісно, не смішно, не тільки вам, але, ймовірно, і Банковій не все мало б вподобатись в цьому тексті, зокрема Зеленському, лідеру найдемократичнішої держави у світі, яка прагне швидкого вступу в ЄС. Бо опис повноважень формальних і неформальних, і масштабів, і меж влади Андрія Єрмака в цьому тексті Політіко мало чим відрізняється від того, як Політіко описує межі влади, якою наділив себе сам Віктор Орбан, який тут в рейтингу мрійників поруч з Андрієм Єрмаком. Орбана Політіко описує як персонажа, який 15 років при владі згортає свободу преси і судової системи і реалізує своє бачення неліберальної демократії. Тому це відносний успіх бути в рейтингу найвпливовіших людей світу з описом, де тебе описують буквально як є, як людину, яка вирішує у воюючій відчайдушно країні все від того, кого з нардепів випускати через кордон, а кого ні, кого призначати на який водоканал, і до того, де пройде лінія розмежування. На цьому з цим все. Щодо розмежування, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав сьогодні під час засідання уряду, польського уряду, що мирні переговори щодо війни в Україні можуть розпочатися вже цієї зими.
Хоча це ще не точно, так він сказав. Також Туск підтвердив, що президент Франції Еммануель Макрон відвідає Варшаву вже цього четверга, щоб підбити підсумки переговорів з Трампом і Зеленським у Парижі минулими вихідними. І нарешті кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц, який лише вчора зустрічався із Зеленським тут, в Києві, з Києва поїде прямо до Варшави. Це теж повідомив Туск. Це все підживлює чергову ілюзію, що йдеться десь до закінчення війни, тому ставитись до цього треба прагматично. Зрозумів, прийняв. Ми про це багато говорили в суботу. Цифри соцопитування, які сьогодні в усіх ЗМІ, підтверджують, що в принципі і так очевидно, що ми втомились усі від війни, і навіть таке непередбачуване явище, як Дональд Трамп, є для багатьох зараз уособленням надії на те, що нарешті все це скінчиться. Хтось щиро вірить в його всемогутність, хтось, як сказав в суботу один із моїх гостей, краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. Це об'ємне опитування проводила у другій половині листопада компанія «Інфосапіенс» на замовлення центру «Нова Європа». Більше 44% опитаних сказали соціологам, що мають довіру до обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І це суттєво більше, ніж в усіх європейських країнах, навіть у найбільш прихильній до Трампа Угорщині. Трампу довіряють там тільки 37%, у Франції 16%, у Британії 30%. Тому ці 44% говорять не стільки про Трампа, а скільки про надії на закінчення війни, очікування рішучості від нової американської адміністрації і про дію обіцянок Трампа швидко відновити мир на нас. Також показово, що 70% українців позитивно ставляться до ідеї поетапного вступу України у НАТО, так як це відбулось для розділеної Німеччини, тобто, щоб Альянс запросив Україну в кордонах 91-го року, але гарантії статті 5 спершу не поширювались на окуповані території. Цю ідею називають моделлю Західної Німеччини. Федеративна Республіка Німеччина стала членом НАТО в 1955 році, а Східна Німеччина приєдналась на 40 років пізніше, після воз'єднання країни. Цю ідею обговорюють на Заході вже деякий час, але хоч цього і хоче 70% українців, офіційно нам цього ніхто не пропонував і не факт, що запропонує. Зеленський вчора своїми емоційними коментарями про НАТО, здається, знову образив оточення Трампа після зустрічі із ймовірним наступником канцлера Німеччини Мерцом. Зеленський сказав журналістам, що збирається подзвонити чинному президенту США Байдену, щоб обговорити питання запрошення України до НАТО. І сказав в цьому контексті, що тут складно ще говорити з президентом Трампом, бо він ще не в Білому домі, в нього немає всіх цих юридичних прав, а Зеленський збирається подзвонити Байдену найближчим часом, підняти це питання, бо він зараз є діючим президентом Сполучених Штатів і від його позиції багато залежить.
Далі Зеленський сказав, і немає сенсу обговорювати з президентом Трампом те, що поки сьогодні він ще не в Білому домі, від нього не залежить. Вирвану з повного контексту фразу «немає сенсу говорити із Трампом» вчора одразу перепостив у себе в Твіттер Маск. В коментарях там і Маску, і автору оригінального допису, який перепостив Маск, написали за вирване з контексту. Соцмережа навіть поставила попередження про спотворений дещо контекст, але по тоненькій кризі ми вчора знову пройшлись. Наскільки Маск зараз ймовірно впливає на рішення Трампа по Україні, свідчать фото, викладені тим самим Орбаном сьогодні. Орбан в Мар-а-Лаго з Трампом, з Маском, з радником нацбезпеки Волцем, з усіма тими, хто зараз вирішує, очевидно, в якійсь мірі долю України. Ну і ще одна історія на сьогодні, істерія точніше, стрімко розгортається з двома старими мавпами з гранатою. 6 грудня у п'ятницю Лукашенко, якщо пам'ятаєте, попросив Путіна розмістити у Білорусі «Орешник». Причому під приводом того, що його непокоїть загроза на білоруських кордонах з боку Польщі і Литви, і ще більше, ніж з боку України.
Не сочтите это за какую-то наглость. Я хочу публично попросить вас, чтобы новые системы вооружения и прежде всего «Орешника» были размещены на территории Беларуси.
Цю заяву він зробив під час церемонії підписання договору про гарантії безпеки союзної держави, який дозволить використовувати будь-які засоби, в тому числі і російську ядерну зброю, для захисту обох країн. Путін відповів тоді, що вважає це можливим. Не пройшло і тижня, точніше пройшло лише 4 дні. І для тих, хто не побачив першу погрозу Путіна, удар по Дніпру, для тих, хто не почув Лукашенка у п'ятницю, сьогодні самопроголошений 70-річний колишній директор колгоспу зібрав робітників і колгоспників, щоб заявити на весь світ, що він вже орешники націлює на ворожих поляків і литовців.
У нас, наверное, десятка три таких площадок. Вот мы выберем, потому что минимальное расстояние до объектов поражения должно быть, разместим и нацелим их. Вы, наверное, заметили, что мое условие Путину было одно. Цели определять будем мы в Беларуси, не россияне. Но эксплуатировать поможете, пока мы не умеем. То есть вместе будем нажимать на кнопку, не дай бог, если это нужно. Но цели будем определять мы. Согласился.
Паралельно з тієї ж самої п'ятниці один англомовний ресурс Military Watch Magazine розганяє новину про те, що Росія здатна виробляти 25 орешників на місяць. Посилається при цьому це видання на українське ГУР. Нібито є звіт, в якому ГУР оцінює спроможність росіян випускати такі балістичні ракети у 300 на рік або 25 на місяць. Сьогодні Центр протидії дезінформації РНБО спростовував цю заяву, бо вона розлетілась скрізь. В РНБО назвали це видання прокладкою для поширення вигідної для Росії інформації. Написали, що Росія здатна виробляти і накопичувати Х-101 чи «Калібр», але Більш технологічний «Орешник» не здатна. В ГУР дійсно 4 грудня казали, що Росія теоретично може зробити 25 «Орешників», але є нюанс: не в місяць, а в рік. Наважусь припустити, що те, що Лукашенко і Путін так підкреслено вип'ячують свою готовність вдарити кудись «Орешником» і продукують ці погрози щодня, нагнітаючи атмосферу по спіралі, свідчить про те, що вони з якихось причин дуже поспішають домогтись цим якогось ефекту. Аж занадто переграють. Хотілося б думати, що це свідчення того, що за фасадом їхніх потьомкінських деревень і червоних ліній все набагато сумніше, ніж вони продають світу і нам в Телеграм. Ну і останнє на сьогодні. Це буде проходити по категорії веселе, хоча швидше позловтішатись. Вчора був Міжнародний день боротьби з корупцією. Я не вітала вас, бо у нас це свято весни, яка ніколи не настала. Але вчора свого роду привітали усіх антикорупційні органи ось чим. Національне антикорупційне бюро викрило на вимаганні 1 мільйону доларів хабаря двох суддів, чинного і колишнього голів господарського суду Львівщини. Голові суду Василю Артимовичу та екс-керівнику цього ж суду Михайлу Юркевичу повідомили про підозру за 1 мільйон, який вони вимагали у представника приватної компанії. Ці двоє суддів обіцяли ухвалення потрібних рішень у справах Західного апеляційного господарського суду. Також, як повідомляють антикорупційні органи, в цю суму входила ще одна послуга, зміст якої мені взагалі складно усвідомити. Запобігання вбивства викривача, яке планували його опоненти у судовій справі. Тобто, я так розумію, в розмір хабаря у 1 мільйон доларів була включена вартість життя бізнесмена, а так би судді дозволили всесвіту його вбити. Виходить так. Це ще не все. Перед тим, 5 грудня у цій самій справі обшуки провели у вже згаданого Артимовича, чинного голови господарського суду Львівщини, а також у колишнього голови того самого Західного апеляційного господарського суду Бориса Плотніцького. Це саме той суд, в якому Артимович і Юркевич обіцяли потрібні рішення в справі. Плотніцький очолював суд з 2018 року, а у серпні цього року Вища рада правосуддя звільнила суддю і відправила у почесну відставку, тобто з улюбленими вами довічними виплатами. У вересні минулого року Плотніцький купив квартиру у Львові площею 62 квадрати всього лише за 23 тисячі, що ми побачили сьогодні в його декларації. Питання, львів'яни, у вас там реально можна купити таку достатньо велику квартиру за 23 тисячі доларів? Якщо виявиться, що щойно відправлений Вищою радою правосуддя у почесну відставку суддя причетний до справи про мільйон доларів хабаря, буде невдобно усім, в тому числі ВРП. А зловтішатись можна ось з чого. Сьогодні НАБУ порадувало новиною у справі екс-голови фонду державного майна Дмитра Сенниченка, який давно втік від НАБУ і САП, від війни, від мобілізації за кордон і був заскочений журналістами десь у Монако, здається. Його самого поки що дістати за кордоном не вдалося, але антикорупційним органам вдалося арештувати там майно його і його ймовірних спільників за допомогою правоохоронців Франції і Австрії.
Арештували і вилучили автомобілі, якими вони користувались там за кордоном, а французи допомогли накласти арешт на нерухомість підозрюваних на 6,5 мільйонів євро. Що ніяк не вдається налагодити нам, так це реекспорт корупціонерів і невідворотність їх покарання. Чекаємо наступного дня боротьби з корупцією. Хочу почути замість корупції нема, бо всі корупціонери втекли. Корупції нема, бо всіх корупціонерів догнали, конфіскували і посадили. Хтось писав під вчорашнім відео, що дивиться мене ввечері під пиво. Це спеціально для вас, Денисе, сьогодні тост, але всі інші можуть приєднуватись. Гарного вечора всім, підписатись не забудьте на Є питання, вподобайку. Дякую всім ще раз за донати. Постійна банка збору на потреби 12-го загону спецпризначення там, де завжди, внизу. Дякую всім, хто допомагає військовим і нам. Бережіть себе. Побачимось завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.